Всем привет! Канал Мастерская Паши и Юры опять. І таке відео у нас буде, мій підписчик спитав, чи задав мені вопрос, чи попросив: сніми відео про ремонт багажника на Geely C K, бо в багатьох там вода. Ну що я можу сказати по цьому поводу? У мене теж ж багато знайомих, в яких є Geely C K, і в брата, і в кума, ні в кого такої проблеми немає, як і у мене. Так що це відео у нас буде не зовсім про ремонт, а такі про маленькі советы по поводу багажника. І так, ну тут що в мене лежить в багажнику, я не буду розказувати, в принципі. Є такий міф один з одним я чоловіком, він мені доказував, спорив, що він зробив. Оці пружинки в нас натяжні, всі знають, в кого є. Береш, перетягуєш на самий край, і коли ти дергаєш за сам тросик, відкривається і автоматично, типа без циліндрів, які можна туди поставити, багажник сам відкривається. Все це брехня. Даже не вірте і не пробуйте зря. Так, що ще тут такого? По поводу відео сказати, по поводу концевика нашого. Ось тут у нас стоїть концовичок. Так, щоб так не дуже. Де сам замок у нас на ляді. Якщо багатьох буває, відкриваєш багажник і не горить у нас оця дана лампочка, підсвітка багажника. Проблема вся в цьому концовичку. Знаходиться він ось тут у нас. Ось тут у нас знаходиться. Його треба просто почистити, і все, і все буде нормально, і все буде робити. Потім ще такий вопрос, в мене ось в останнє время почало штрикати мозги, і в багатьох таке буває. Дергаєш за самий тросик, а воно з якимось таким опозданням без щелчка не відкривається. Відкривається, ну, якось тугувато. Все ось в даному нашому натяжителі. Ось він у нас знаходиться. Видно, бачите, тросик. І на ньому три таких пробіла. У мене ще стоїть на середньому. Зараз його перетягну на самий край сюди, і все воно буде в мене легко відкриватися. По поводу води, що м- задавав підписчик, такого я не знаю, що буде, може бути. У мене в знакомого одне я скажу, проблема була. По поводу, в нього теж затікало, і він собі повністю переклеював все заднє стекло. Отут у нас у нього теч не прилягало плотно. Як сюди влага попадала, навіть сам не пойму. У нього на ланосі таке було. Прийшлось все переклеювати. По, по, оце по дощу як їде, то все воно заливає, тоді вода якось зализується. Я не пойму, як, в принципі, в нього воно зализується. В багажнику тут немає через що воно текти, ну факт такий в нього був. І тоді в нього, да, вода стояла в ланосі. В джилі такого я не знаю. Так що, якщо в кого є таке, для мене це, звісно, новость, то значить прийдеться вам теж переклеювати повністю все заднє стекло.
Це такий мій відеоответ і відеосовет. В оцих углах або десь отут, по прилеганню самого заднього стекла, треба їхати і переклеювати. Ця вся процедура стоїть вісімсот гривень, щоб переклеїти заново. Все вони знімають. Ну, стекло обдирають, здирають клей, прогрівають, намазують і опять клеять. Що ще можу сказати? Ребята, по поводу цих так даних кліпс, чи пукель, як називають, знімаються вони довольно просто. Нема нічого важкого. Я использую такий ось ключ у мене електричний для електрики. Засунув отак сюди, получается, під саму, сейчас отак, саму кліпсу, і туди тяну його. Це можна обичну полосочку металла. Болгарочкою прирізав під оцей, скільки тут у нас вісім шість, і спокійно-спокійно витягуєш. Так що, ребята, таке відео, не знаю, що воно помо- поможе вам, в кого тече, чи в кого вода появляється. Ну, таке відео. По поводу пружин не ведіться, треба ставити циліндри. Я собі куплю циліндри і хочу поставити, у мене на сигналізації є відкриття багажника з пульта. Підключу і тоді поподробніше покажу. По поводу концевик знаходиться у нас отут. Концевик, щоб вже сработав світ в багажнику. І так само ж по поводу натяжки нашого тросика. Я собі зараз буду, воно легко на низ тянеться і передвигається, в кого як. Ну що, отаке відео, не знаю, що воно поможе, підскаже Таріку, ну таке воно відео. Я вважаю, що це у вас може бути тільки стекло, як мого знакомого на Ланосі. Для мене це нонсенс. Ні в кого в мене всіх знайомих Ланос нема. Отводи води у нас всі по стеклу вони, к примеру, да, стікають. І всі вони сюди, сюди, сюди і пішли. Потім помимо під як його, за стопорем і під заднім бампером і стікає. Так що для мене це дуже інтересний, звісно, факт. В кого я своїх не спрашував. Ні в кого такої проблеми з водою в багажнику немає. Ще я що хочу попробувати сказати, посоветувати по поводу цього ж стекла чи води. Отут на цій перепоночці взять обычный, як його, пластилін, заклеїть, і все це проливається водою, і воно буде видно трохи. Со временем, не сразу, воно хай ночь постоїть, чи коли вода должна уходити через це отверстие. Ну, якщо там є якась отверстие, чи тут, чи з цієї сторони, ну десь воно должно бути. Якщо є така проблема. Один тільки возможний варіант, це те, як мого знакомого було. Другого я варіанту ніякого не бачу по поводу води в багажнику.
Ну все, вроде таке, що я мог по поводу багажника на Geely C K розказав. По поводу там мене ще один подписчик: сніми про ремонт стойок передніх на Geely C K і той. Ну, це я сніму буквально десь, може, через недільку, через недільку-дві. Якраз в мене будуть розборні стойки, перепаковані, які зараз їх модно називають. Сніму про них відео і сніму, як міняти на Geely C K передні стойки. По поводу опорного подшипника и опоры тоже некоторые нюансы расскажу. Ну а так вроде все. Кому помогло, пожалуйста, пользуйтесь те, що я підсказав вам. Ну а так пока все. Всем удачи, всем пока. Задавайте вопросы, підписуйтесь и тому подобное. Все, всем удачи, всем пока.